Усім доброго ранку. У нас тут хаос. Злата кричить, пес гавкає. Ми собі готуємо сніданок.
Корова гуде, свині не їли.
Корова гуде. <laughs> Що хотіла сказати, снідаємо, діти вже поїли. Я вже собі зробила чай. Канапочки, всяке таке. У нас там такий сніг випав. Капець просто. А Златуся каже, мама, я так рада снігу, але водночас не рада, бо тому що нашим воєнним дуже холодно. Ой, тож. Дивіться, що там роблять. Ще потрібно вдома поприбирати. Арсенко, пусти її туди, вона хоче туди. Йой, ладно, будемо ми їли. Всім гарного перегляду, гарного дня і спокійного. Правда, Арсі каже? Поставила яйця варити і компот. Вже даю. Друзі, я якщо то побачила, я просто була в шоці. Дивіться, що вона робить. Ні-ні-ні, Злата. О, вважай.
Зловила.
Дивіться, що вона робить зараз. От просто дає назад. А це не то, що вона робить.
Вона тільки що вставала і падала.
Зараз. Дивіться, дивіться. Вона стоїть просто. І дивіться, що робить. Дивиться там чи... Дивіться.
Опа!
А то <clears throat> вона просто так на дупу, а перед тим вона просто отако назад робила. Дивіться, а, вона ще заглядає, чи Злата є.
Опа! На.
Чо кричить? Тут робота кипить. А баба робить лазанью. Дивіться, він кур боїться. Не хоче йти. Ми вийшли з бабою погуляти з дітьми.
Куди?
І стоїть і не піде. Арсен мусить його брати. Арсенко і Даяна з нами.
Ну, я хотіла забрати багато трави.
А Златуся з подругою пішли плести сітки.
Мама,
Вони час від часу ходять і сітки плетуть.
мама, я знаю, як курки роблять яйця.
Що?
Ніби тримають, видиш.
Даяна така задумана.
Вони просто багато трави їдять, а потім роблять яйця.
Несуть яйця.
Качки. Прийшли покопати трішки. Ні, я. Тепер ти біжи. <laughs> Ти сюди попала. Куди тебе запхали, Даян? А? Кажи, коли в мене є брат і сестра, то в мене ігри тільки такі.
Я вирішив.
Я тут одягом займаюся, прибираю всяке таке. Перешнуровую взуття зимове. Так, ми не сидимо, ми щось робимо. Хочу вилізти. Арсенко пилісосить. Нікому не дає пилісос, каже, я хочу допомогти вам. Дітям вже до школи. Ну, <laughs> Даяну показую. Та вже понеділок. Що я роблю? Тут все прибираю.
А завтра понеділок. Мама, ми завтра їдемо до школи?
Ні, завтра субота. Тебе ще потрібно підстригти піти сьогодні. У ліці стрижу. Пенал. Потрібно кинути його попрати. Зараз це Златиний стіл. Потім я доберуся до Арсенного. Це Златуся була, робила намалювання. Такий вазоночок. Я ще досі прибираю, навожу порядок. Розвертаюся і помітила, що сніг падає. Навіть через камеру не передає, він такий прям лопатий. Така погода, знаєте, недобра. Якась сирість. То дощ, то сніг. Хочеться вдома сидіти біля батареї, якийсь чай попивати. Ладно, я буду далі тут прибирати. То Арсен прибирав, що свої іграшки не поскладав, а я Злати прибираю. Буду варити собі Даяні суп з гарбуза, потім додала сюди картоплю, цибулю і <clears throat> морква, тільки була заморожена, свіжої не було. Там, де іграшки, подивися. Я буду робити
Ні, там дві коробки. З тих коробок чи де?
та з тих коробок печінкові котлети.
Все купила.
Я знаю. Даяні варю теж печінку. Ну тут суп, що я вам говорила, зараз буду смажити. І ще потім Даяні зварю кукурудзяну кашу до печінки. Як Верка Сердючка. Даяна, що там з татом з тобою робить? Андрію. Дивіться, що ми бавимося. Зараз вам покажу.
Куньки кидаємо.
Ну.
Какуньки кидаємо, дивіться.
Ні, ми в бук граємо.
Ну.
Даяна, тобі цікаво, як ми бавимося? Златуся перебирає бісер, а я буду суп гарбузовий їсти. Що, ще багато залишилось?
Я тільки хочу кристалики перекласти і ще тут може щось перекласти і все.
Падав сніг на поріг. Так?
Що білі мухи
Янка. Каже, що білі мухи налетіли. Вийшли погуляти.
Там наші діти десь бавляться.
Де наші лузі?
А там, напевно, вже сніговика ліплять. Дивіться, Андрій, а кажу Андрій, Арсен де з тою лопатою. Знаєш, Андрій, на кого він похожий? Зі сам удома 5, але не типа на того Кевіна, а того його друга. Знаєш, що малий завжди ті сніговики ліпив? <laughs> Ти що з тою лопатою? Що?
Ти дуже холодний, сина.
І Злата теж з лопатою.
Це наша дошка, правда?
Ні, це не наша дошка.
А ви куди?
Гуляти просто.
Ви забрали?
А?
Ти ви забрали?
Та.
Ні, не їдь.
Бажай, Златуся, йди на бік. Та, отак во, прямо.
Чуєш?
Хто то бавиться? То хто прийшов дитячий і сам сидить собі, як той грибочок, і бавиться, га? Чи машинка? Мені так подобається машинка Арсенка, капець. З ними бавиться і гризе, і щось там їздить. Що? Побачила нещодавно, як мама робила ось того тіста лискового дріжджового піцу. Я не пробувала, бо тому що мені тоді не можна було, але Андрій говорив, що це дуже смачно. В тій пачці є якби 4 листа. Мені на ту бритванку, чекайте, пішло 2 листа. 2 ще залишилося, буде ще на іншу піцу. Трохи вилкою поприбивала, бо вони, знаєте, так піднімалися. Так, що в мене тут? Зараз буду печериці нарізати. Потім ще помідор, ковбаска, ще чекайте, сир. А, я його розморожую. Там сир є. Піца вже майже готова. Я лежу. Тому що щось мені зараз. Арчі, іди. Я трохи прихворіла. У мене снежить і дуже сильна слабкість, знаєте. І сил немає ні на що. А взагалі хотіла з вами поговорити. Я вже, скільки то, буде десь 4 роки, як я знімаю відео. І в мене в перший раз сталося дуже сильне вигорання. Дуже сильне. Я вже навіть чоловікові говорила, кажу, що все, я буду закривати канал. Я не маю сили нічого взагалі знімати, знаєте. Не хочу нічого знімати. Напевно, через те, що, наприклад, знаєте, у нас трохи є проблеми, і я всю силу дала в ті проблеми. Ну, як я, ми. Я кажу, видалю TikTok, Instagram, Facebook. На Ютубі нічого не буду знімати, бо тому що, кажу, не маю сил. Кажу, мені не подобається те, що я зараз знімаю відео і викладаю, знаєте, як-небудь.
Кажу, мені це не подобається. Кажу, я або знімаю нормально, або взагалі собі ляжу так, бо щось не можу. Кажу до чоловіка, я або знімаю нормально, або, я не знаю, кажу, або взагалі не знімати нормально. І Андрій каже, як? Каже, скільки часу знімати і взяти то все, типу, як закинути. Каже, попробуй. <laughs> Каже, не роби, типу, цього. І я каже, ти пішла всім наперекір, бо тому що на самому початку, типа, моя баба то взагалі була проти, щоб я знімала, знаєте. Каже, як показувати своє життя. Мама теж була проти, але так, знаєте, можна сказати, 50 на 50. Саме більше мене підтримав цей чоловік і Діана. Я вже не раз розповідала, що Діана казала, що той, що я вже, щоб я почала вже давним-давно знімати, а я, знаєте, 2 роки, ну, до того, як я почала знімати, 2 роки думала, чи знімати, чи не знімати. І тож Діана завжди мене під то підштовхувала, казала, давай, знімай, знімай. І Андрій каже, ти всім пішла наперекір, казала, будеш знімати, типу, хто би що не говорив, типу, що тобі завжди було все рівно. І той чоловік казав, не роби цього, бо потім, знаєте, пожалієш. Каже, ти, ну, сама створила цей канал, ти сама підняла цей канал без всяких накруток. До тебе, ну, типу, прийшли самі найкращі люди з тобою, ну, всі. І каже, зараз так просто це все закинути, каже, ну. Я якось так лежала собі, думала, багато було часу подумати. Я кажу, реально, що собі так подумала. Просто, знаєте, багато чого навалилося, того всього. І я якось, типу, якби не встигаю то все знімати, мені не подобається, бо тому що я вже бачу, що канал не такий, то як був. Баба каже, навіть я, баба каже, бо зараз баба, ну, мої відео дивиться, і мама, вони вже ніхто не може без моїх відео, знаєте, я кажу, а згадайте себе на початку, як було. Як всі кричали, на що тобі то здалося і на що то. Але всі привикли, і баба каже, та, я знала, що ти знімаєш п'ятницю і четвер, і твої відео мають вийти, каже, а зараз ти знімаєш як-небудь, типу, як, ну, не то, що як-небудь, як виходить. Я хочу жити, як всі люди. Не з телефоном, не з монтажом, не з камерою. Просто проснутися і знати, що, ну, що тобі не треба бігати з тим телефоном. Не знаю, мене, напевно, тільки блогери зрозуміють. І це моє прям таке дуже прям потужне вигорання. У мене таке ніколи не було за 4 роки. Взагалі.
І просто захотілося з вами з тим поділитися, що блогерам теж тяжко. Напевно, хтось думає, що о, та що там важко взяти камеру і познімати. А треба щось знімати, треба людей зацікавити, а не що-небудь, знаєте, якби той. А монтаж, а то все, воно дуже багато часу займає. І чого я веду. Якось так лежала, то все, і зрозуміла, що реально, що без камери не можу, знаєте. Так інколи, ну, так як я зараз погано знімаю, мається на увазі не часто, то навіть рука сама тягнеться до того телефона і думаю, я, напевно, потім буду все ж таки жаліти, якщо я це все закину. І потім це назад все буде, якщо я захочу за рік, за два, за три повернутися назад, це вже, по-перше, не буде смислу, бо тому що, перше, люди підуть, по-друге, це буде все по-новому. YouTube вже не так буде, знаєте, якщо, наприклад, на каналі не буде 2 чи 3 роки відео, і назад повернутися, це буде дуже важко, щоб YouTube там давав рекомендації чи ще щось. Так, губи сохнуть, треба гігієнічну помаду. Десь тут і то. Я собі посиділа добре і думаю, так, Зоряна, заспокойся. Кожного блогера є вигорання, і це цілком нормально. Я собі подумала, це буду знімати, бо реально не знімати. Бо мені не подобається так, як я знімаю як-небудь. У мене принаймні якийсь був графік тих, коли відео ходив, в понеділок, четвер. Я би зараз навіть би хотіла знімати, щоб відео виходило понеділок, середа і п'ятниця, 3 рази на тиждень. Або хоча б повернутися в понеділок і четвер, знаєте. Нехай відео хай виходить по 10 хвилин, може, по 15, по 20, як виходить. Знаєте, як то говорять, вибачте за такий той, не рвати дупу. Ну, якщо не встигаєш, не можеш, не щось той, ліпше щось одне якісне на 10 хвилин, ніж що-небудь на 20, я не знаю. Та й все. Отаке в мене зараз є на думці. Тож зато відео вийде сьогодні, в понеділок. Буду старатися назад повернутися. Тому що зараз на нас багато чого навалилося. І якось не той. Так мозок, знаєте, погано працює, я хвора. Одна думка думається, друга говориться, ну, але я думаю, що ви мене Взагалі зрозуміла. <coughs> Знаєте, я собі навіть не раз думаю, що та на будь-якій роботі є вигорання. Де би ти не працював, іноді так хочеться прийти, знаєте, додому і сказати, та задовбали там на роботі, все, я звільняюся, але на наступний день на ту роботу, тому що розумієш, що треба працювати. Отак само і в мене зараз. Я розумію, що, ну, так само, хочеться все кинути, надоїло, але на наступний день береш той телефон і знімаєш. А взагалі, вас так багато. Привіт. І ви для мене, ну, такі, ну, рідні люди, бо тому що ви завжди зі мною і, коротше, дурниця мені прийшла в голову на рахунок того всього. Я трохи вже заспокоїлася і собі подумала, ні. Багато роботи пройдено за тих майже 4 роки. Звичайно, хотілося б, ну, більшого зростання, більшого того всього, але як є. Але ви мені так кожен день допомагаєте, кожного разу, коли відео виходить, коментуєте, і лайки ставите. Дуже я вам вдячна за це, бо тому що ви розумієте, якщо ви будете коментувати, ставити лайки, YouTube моє відео буде давати в рекомендації. Я завжди казала, обов'язково якийсь коментар залишати. Можна і просто смайлики поставити. Що багато хто так робить, і навіть за то дякую. Поки що я з вами. А далі побачимо. Завжди кажу, не завжди так буде. Де я вип'ю якусь терафлю, що в мене там якийсь є такий порошок. Або вітамін С, у мене там такий є. Може, трохи легше стане. Доїхали на Левандівку. Мама колише і баба колише Діану. Я собі зробила чай і йдемте до Діани. Вони там бавляться в джойстик. Зараз я вам їх покажу. Діана.
О, хочу ще не
Діана.
І хто така?
А ти хто така?
Вони всі б'ються.
Я не так покажу, бо вітер тут.
Думав, не ти не виграєш,
Баба колише Діану. Ой, Даяну. Діану, Даяну. Привет.
Мама, я один раз Віталіка.
Посміхнися.
Бери печення, бо скажеш, що ти пожаліла.
Помахай. А хто то хворий?
Ну, хто то мама віддала маму?
Виключи музику мені, бо мене забанять. Вівсяне печиво.
Тебе нема?
Я перейшла з Марії.
Да, треба було показати, яке ти мені не дала попробувати.
Так у мене було 3 штуки, ти зараз вирубаю. Я з Марії перейшла на вівсяне.
Могла б, могла би одне. За сільпо, до речі, з родзинками і ще якісь акція класна.
То я возьму.
Родзинки не їм.
Ще є простенькі.
Не люблю родзинки.
На, що я не грається.
І ще якісь є.
Не побила сильно.
Так? І зад.
І?
Зі мною. Дай сюди руку.
А я з тобою.
Давай.
Дивись, Наташа.
Одна нога, друга нога. І так ще крутиш.
Я вам зараз покажу, який Jingle Bells на вулиці. Ми заходили, такого не було. А вийшло. Сніг. Їдемо. Я ж кажу, Jingle Bells, їдемо додому. І на тому я вже буду, друзі, закінчити відео, бо ми виїжджаємо пізно, майже біля 11 години.
Мама, хочеш сніжки?
Приїдемо, будемо спали. Боже, то а, такі сніжки! Та холодно, ні, не робіть. Що тепер треба машину ростой.